Прибулець з країни нямликів, Бурштиновий палац, розділ перший, де ми дізнаємось про дивовижну історію підводного знайомства і зрозуміємо, що навіть акулячий зуб може стати чудовим подарунком. Нарешті цей день настав. Сьогодні було 1 червня, а отже нарешті почалося літо. А головне, рівно 10 років тому Олянчині мама і тато одружилися. Її батьки познайомились дуже дивно, під водою. Вони займалися дайвінгом і пірнали з аквалангами на морську глибину і вивчали життя підводних мешканців. Олянка не раз чула цю захоплюючу історію. Тато спостерігав за довгою, мов змія, рибою муреною, що сховалася у кораловому гроті. Аж тут він побачив, як до мами наближається риба-метелик і вже заміряється кольнути її гострою колючкою. На щастя, тато добре знав, як поводитись з морськими хижаками, тому вмить відігнав рибину. А врятована мама, звичайно, тут таки закохалась у тата. Вони почали разом їздити у морські експедиції, а коли вирішили побратися, то навіть весілля їхнє відбулося під водою. Про це потім писали в газетах, а одна стаття так і називається «Їх тепер і водою не розільєш». Це означало, що Олянчині мама й тато завжди живуть щасливо і весело. Ось чому у перший день літа у них вдома збирались гості, і подарунків було так багато, що татові навіть доводилось зробити спеціально подарункового стола. Цілий рік стіл стояв у комірчині складений, а цього дня його розставляли у передпокої, і там збиралось чимало дивовижних речей. Оцю рожеву мушлю я знайшов на дні Червоного моря, хвалився дядько Андрій. Я забрав її з-під щупальця велетенського восьминога, коли той спав. А цього акулячого зуба оскаженіла хижачка зламала, намагаючись зжерти мого підводного фотоапарата, розповів дядько Микола і весело підморгнув дівчинці. А звідки ж тоді фотографії? Дивувалася Олянка, розглядаючи альбом із знімками чудових різнобарвних риб. На щастя, акула виплюнула водонепроникний апарат разом із зубом, тож я зміг надрукувати ці чудові фотографії, а зуба підібрав, повісив на ланцюжок і приніс у подарунок твоїм батькам. Реготав дядько Микола і вдоволено погладжував свої вуса. Олянка ніколи не могла вгадати, що було всередині кольорових пакуночків, коробочка та скриньок, які приносили гості, а от вона ніколи не могла придумати нічого цікавого. Хіба що малювала квіточку чи ліпила з пластиліну зайчика. Ну, нічого собі, сьогодні зроблю такий подарунок, що тата з мамою запам'ятають його на все життя, подумала Олянка і усміхнулась. Дівчинка тихенько підвелася з ліжка, Навшпиньки підійшла до стіни і тричі постукала в тому місці, де на шпалерах був намальований найбільший дзвіночок.